Економити пальне при поїздці на автомобілі. Перевіряти тиск в шинах. Якщо тиск в шинах падає на нуль цілих п'ять десятих барів, пальне може розходуватися на п'ять відсотків більше. Якщо більше падає тиск, то ви можете збільшувати розхід на десять відсотків. Тому дуже важливо постійно перевіряти тиск в шинах. На кожному автомобілі тут з водійської сторони більшості автомобілів або на кришки, там, де заливається пальне, там є така табличка, яка показує, який розмір шин повинен бути в автомобілі, який тиск повинен бути в шинах автомобіля. Перевіряйте кожен місяць, там дві, три, чотири тижні кожні, перевіряйте, не лінуйтесь. І таким чином ви можете заощаджувати до десяти відсотків е- в розході пального. Колись приїжджали німці, привозили гуманітарку і приїхали на такому п'ятитонничку. Вони коли приїхали пустим автомобілем, перше, що вони зробили, вони підспустили колеса. Потім, коли вони, значить, їхали, загрузили з товаром, вони підкачали колеса. Потім вигрузились, трошки підспустили колеса. Знаєте, я думаю, що вони роблять? А вони розумні люди, розуміють, що тиск, правильний тиск в шинах впливає на розхід палива. Користуйтесь.